Модернізація комунальних підприємств. Миколаївводоканал отримав нову техніку – трактор з герметичним причепом та мікроавтобус з обладнанням для телеінспекції, котре дозволяє обстежувати водопровідні мережі на предмет пошкоджень. Хто допоміг миколаївським комунальникам з таким обладнанням, розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
Миколаївводоканал – об'єкт критичної інфраструктури. Для якісного виконання поставлених задач фахівці підприємства потребують сучасного обладнання, особливо в умовах Великої війни. До оновлення технічного парку водоканалу долучилися законодавчі збори столиці Латвії – Риги. Для цього депутати спеціально заклали до міського бюджету двісті тисяч євро.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за ту допомогу, яку вони сьогодні надають місту Миколаєву. Ми насправді не можемо, не маємо коштів або можливості придбати такі одиниці такої важливої унікальної техніки для міста Миколаєва, тому ця допомога вона є вчасною і важливою. Також я хотів би подякувати всім людям доброї волі, які пам'ятають Миколаїв, які допомагають Миколаєву. Отак разом переможемо.
Миколаївводоканал отримав на баланс трактор та герметичний причіп вітчизняних виробників. Як зазначає генеральний директор підприємства Борис Дуденко, за допомогою цієї техніки вулиці міста будуть чистішими після проведення робіт з ремонту мереж.
Він новий, те, що він українського виробництва, харківського виробництва, тим, тим самим ми підтримуємо і місто Харків. Що найголовніше? Найголовніше те, що він виконує свою функцію і не забруднює місто. Тому що наші роботи, вони завжди проводяться в дуже складних умовах, і цей ґрунт є мокрим, і він потім забруднює дорогу по собі, все. Цей причіп є повністю герметичним і не відбувається забруднення доріг після того, як ми виконуємо свої роботи.
Також технічний парк підприємства поповнить мікроавтобус з обладнанням для телеінспекції, котре дозволяє відслідковувати стан водопровідних мереж. Це обладнання обійшлося в додаткові півмільйона євро, з його придбанням допомогло посольство Швейцарії.
Ми можемо попередити аварії, ми можемо перевірити, якщо вже сталася аварія, ми можемо перевірити, що там відбувається, для того, щоб вже приймати рішення і дуже швидко намагатися ліквідовувати ці аварії.
За вчасну технічну підтримку подяки від підприємства отримали представники Ризької міської влади, а також уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Він особисто долучився до переговорів з іноземними партнерами.
Маючи тісні контакти із послами багатьох європейських країн, ще з часів, як я працював у Верховній Раді восьмого скликання, з початком повномасштабного вторгнення я звернувся до своїх колег, послів по допомогу для України. В даному випадку я дякую Латвії, послу Латвії, Ризькій міській раді, депутатам Сейму, які проявили підтримку, людяність і в бюджеті двадцять третього року виділили кошти на оновлення техніки для Миколаївводоканалу.
Оновлення техніки водоканалу є важливою задачею, зазначили на підприємстві. Міська влада і надалі шукатиме можливості підтримки миколаївських комунальників. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».